Вітаю, друзі! Минулий прогноз, де я прогнозував на матч Шахтар проти Барселони, зайшов. Шахтар несподівано для усіх переміг каталонську Барселону з рахунком 1-0. І має всі шанси на вихід з групи до 1/8 плей-офф Ліги Чемпіонів. Все вирішить завершальні два тури і завершальна гра проти Порту. А сьогодні роблю прогноз на наступний матч. В чемпіонаті Іспанії, в 13-му турі, лідер чемпіонату Жирона зустрінеться з Райо Вальєкано. Матч відбудеться завтра о 3 годині дня в столиці Іспанії Мадриді на стадіоні Кампо де Вальєкас. Господарі поля розпочали сезон турніру з двох перемог, але потім зазнали двох поразок, які поки що залишаються єдиними для Райо в Ла Лізі. В минулому турі Райо нав'язав боротьбу мадридському Реалу і зумів виїхати із Сантьяго Бернабеу з одним очком. З негативу лише кричуще приниження у матчі з мадридським Атлетіко 0-7. До речі, у цій грі команда пропустила половину всіх голів у матчі. За підсумками 12 зіграних матчів, Райо набрав 18 очок і тримається на 9-й позиції в турнірній таблиці. За єврокубки команда навряд чи буде боротись, хоча до 6-го місця всього 2 очки, але розраховувати на фініш у середині таблиці цілком можливо. Гра Жирони в новому сезоні поки що максимально крута для такої команди. Грає в атакуючий футбол, багато забиває та мало пропускає. Загалом клуб грає в новому сезоні вище за всякі похвали. Клуб не помітив відходу свого найкращого бомбардира минулого сезону Кастельяноса, який перейшов до Лаціо. На його місце взяли Артема Довбика з Дніпра-1, і форвард одразу взявся забивати. На рахунку українця вже 6 голів та 4 результативні передачі. Хоч команда і лідирує на даний момент, про чемпіонство мови поки що не може бути. Однак немає сумнівів у тому, що за підсумками першості Жирона залишиться у верхній частині турнірної таблиці і в новому сезоні представлятиме свою країну у Єврокубках. Команди взагалі між собою грають досить результативно. В останніх 6 матчах було забито не менше 2 голів. Думаю, що і ця гра не стане винятком і прогнозую тотал більше 2,5.